А депутати Верховної Ради України проголосували за направлення до Конституційного суду законопроекту про зняття недоторканості з народних обранців і суддів. За це рішення проголосували 365 народних депутатів. Верховна Рада направила до Конституційного суду України законопроект про внесення змін до Конституції, яким передбачено скасування недоторканості народних депутатів і суддів. Також під час засідання було прийнято постанову про надання згоди на затримання та арешт судді Печерського районного суду міста Києва Родіона Кірієва, який виніс неправосудний вирок у газовій справі екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко.
У нас з вами є абсолютно нормальна можливість створити якісну систему судочинства, систему, яка поверне довіру і суспільства, в тому числі і нас з вами. Так просто відбулося, що в житті нам випав сьогодні шанс приймати рішення, нести за них відповідальність. Але ми точно такі ж громадяни, як і всі інші. Тому маємо внести свій внесок в те, щоб ця система була відкритою, зрозумілою, доступною і викликала повагу і довіру людей.
Володимир Гройсман наголосив, закон має бути ухвалений не пізніше вересня 2015 року.